Віфлеємський вогонь миру пластуни сьогодні роздавали у Сумах. Щороку напередодні Різдва скаути всього світу поширюють символічний вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа. Цього року акцію підтримала Укрзалізниця і протягом доби потягами доставила вогонь у обласні центри. На передачі вогню побувала наша знімальна група.
Ми сьогодні передаємо всім вогонь миру. Тому візьміть, будь ласка, привезіть додому. Нехай у вас все буде добре вдома.
Віфлеємським вогнем із усіма охочими пластуни ділилися на залізничному вокзалі протягом години.
Це вогонь миру, добра, тепла і щастя.
Його розносять по церквам, по, по різним закладам, щоб, напевно, щоб Бог їх оберігав.
Мені люди казали дякую велике. Я сподіваюся, що їм сподобалось цей невеличкий подарунок.
Поширення вогню миру, розповів пластун Володимир Литвинов, має донести світло з місця народження Ісуса Христа тим, хто святкує Різдво поза домом. Також він є символом миру, тепла і радості.
Вони хоч в наш час, коли це ж пандемія, не дає з людьми спілкуватися, вони до людей виходять і дарять їм вогник, щоб вони несли добро додому. Це дуже приємно. От, і я прийшов, постояв тут два часа, почекав, поки вони соберуться, і взяв у них вогника.
Сподобалося, буду вдома підтримувати.
До Сум вогонь привозять п'ятий рік поспіль, розповідає Володимир Литвинов.
Пластуни, вони такі, як сказати, завзяті, і тому вони цей огонь не тушать, вони везуть його, ну, по всім домівкам не, не тушачи. Я от цю лампадку вчора на поїзді перебрав, і вона у мене всю ніч горіла. Ця свічка майже згоріла, я потім іншу підпалив. Але ось, кожен може підпалити свою свічечку чи лампадочку. Ось, вона у них побуде, ну, там, хвилину, п'ять, ну, скільки завгодно. Потім цю свічечку можна потушити, і все одно, ну, зберігається, так би мовити, збері-, ну, цей символ, і ця магія, можна сказати.
Наступного разу Віфлеємський вогонь пластуни планують роздавати під час відкриття міської ялинки на Театральній площі у Сумах дев'ятнадцятого грудня, а також передати храмам області. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Вперше акція передачі вогню була заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році як благодійний крок. Ініціативу підтримали скаути Відня, а згодом і інших країн. До України вогонь вперше пластуни привезли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.